Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні я вам надам 100 ідей, що подарувати на день народження мамі, бабусі, сестрі, подрузі, знайомій, колезі, однокласниці, однокласнику, брату, татові, дідусеві. В общем, ідеї для всіх, на людей з різними інтересами, тож ви обов'язково щось знайдете. В цьому відео подарунки розсортовані по цінам і по категоріям, щоб було легше орієнтуватися. Ціна на всі товари приблизна. Я враховувала середню ціну і, виходячи з цього, отримала те, що маємо. На товари з сайту Кашалот в описі будуть посилання, щоб вам було легше їх знайти і придбати те, що вам потрібно. Це відео я роблю напередодні дня народження моєї сестри, тож такий вам спойлер, зовсім скоро чекайте влог, а ми з вами переходимо до ідей. Ну і перша категорія – це від 0 до 100 гривень. І перше – це листівка, зроблена своїми руками. Вона буде коштувати 0 гривень, якщо у вас є канцелярія, то все, готово. Друга ідея – покупна листівочка, її ви можете придбати десь за 20 гривень. Третє – це значок з улюбленого фільму, серіалу, мультфільму. Він буде коштувати десь 70 гривень. І такі значки є на кашалоті. Бальзам для губ буде коштувати десь 90 гривень. Ну і переходимо з вами до другої категорії від 100 до 200 гривень. Перший тут це постер з улюбленим фільмом, мультфільмом, серіалом, який в середньому буде коштувати десь 115 гривень. І такі постери також є на сайті Кашалот. Наступна ідея – це набір карток афірмацій, він буде коштувати 120 гривень. Далі чашка з написом десь 145, антистрес також десь 145 гривень буде коштувати. Це може бути як сквіш, слайм або ось така жмакалка, попит, Simple Dimple, щось, що заспокоює нерви. Скетчбук коштуватиме десь 155 гривень. Наступна ідея для фанатів Гаррі Поттера – годинник у формі снітча. Мені здається, це дуже-дуже прикольно. І такий годинник буде коштувати 155 гривень. Наступна ідея – це тематичні шкарпетки, тобто за мерчем якогось фільму, серіалу, мультфільму. Вони теж будуть коштувати десь 155 гривень. Наступне – це крем для рук, він коштуватиме десь 160 гривень. Свічка буде коштувати десь 165, брелок 170. Ну і остання ідея з цієї категорії – це стікер-пак з улюбленим фільмом, мультфільмом, серіалом, який коштуватиме десь 170 гривень. Наступна категорія від 200 до 300 гривень. І перше тут це солодощі, яких можна накупити десь на 200 гривень. Наступна ідея – це квіти від 200 гривень. Наголошую, від. І це не єдиний товар, який я буду називати тут від, адже Мінімальна ціна і далі просто до безкінечності, що неможливо сказати середню ціну. Набір для рукоділля буде коштувати десь 220 гривень. Прикраса від Гузема 225, це дуже гарна і не дуже дорога прикраса. Аромапалички коштуватимуть десь 230 гривень. Холст буде теж приблизно такої ціни. Наліпки, які світяться у темряві, мені здається, це дуже класний подарунок, і він коштуватиме десь 265 гривень. Наступна це банка з побажаннями, вона коштуватиме десь 270 гривень і буде радувати людину в сумні моменти або кожного дня. Наступна ідея – це екосумка, її ще можна назвати шопером, вона коштуватиме 290 гривень десь. Наступна категорія – це від 300 до 400 гривень. І перша в цій категорії – це косметичка, яка коштуватиме десь 335 гривень. Наступне – це щоденник, який буде коштувати десь 355 гривень. Далі можете подарувати фанка Попа, середня ціна якого 375 гривень. Книга коштуватиме десь 380 гривень, на жаль, в наші часи. Шарф коштуватиме десь 380 гривень. І настільна гра буде теж десь такої ціни. І остання ідея з цієї категорії – це стікербук, який коштуватиме десь 385 гривень. Наступна категорія, як ви вже могли здогадатися, від 400 до 500 гривень. І перший тут це так званий челендж. Це також можна віднести як до настільних ігор, це якісь такі інтерактивні ігри, коли треба щось робити, і челенджі будуть цікавішими, смішнішими, ніж настільні ігри, хоча, звичайно, на смак і колір. Ну і такий собі челендж буде коштувати десь 400 гривень. Брошка також буде коштувати десь 400 гривень. Одяг коштуватиме від 400 гривень. Ну і далі. Смішна шапка коштуватиме десь 430 гривень. Це просто ідеальний подарунок. Планер коштуватиме десь 440 гривень, а картина по номерах десь 445. Наступне це такі штучки для ванни, бомбочки, сіль, що ще. І таке буде в середньому коштувати 455 гривень. Ну і остання ідея з цієї категорії це водонепроникний чохол для телефону. Це можна подарувати блогеру або просто звичайній людині.
Я ні в якому разі не маю на увазі, що блогери якісь особливі, відрізняються від звичайних людей, просто їм би такий чохол був би більш в нагоді.
Адже познімати в басейні, на морі, в аквапарку – це завжди буде круто. І такий чохол коштуватиме десь 475 гривень. Наступна категорія 500-600 гривень. І перше тут це м'яка іграшка, яка коштуватиме десь 500 гривень. Наступна ідея – це гроші, які я раджу дарувати від 500 гривень. Наступна – це маска для сну, яка буде коштувати десь 520 гривень. Кепка коштуватиме десь 530. Ну і наступний подарунок також для фанатів Гаррі Поттеру. Це бокс з факультетом Хогвартсу, дивлячись на те, куди людина, якій ви це даруєте, хотіла б вступити. Такий бокс на сайті Кашалот буде коштувати 530 гривень до 5780. Набір для догляду за тілом коштуватиме десь 540 гривень, а фотоальбом 575. Наступна категорія 600-700. Фарби коштуватимуть десь 600 гривень, і гелієві кулі теж приблизно такої ж ціни будуть. Наступне це парфуми, які можуть коштувати десь 620 гривень. І шкатулка для прикрас також може бути десь такої ціни. Термокружка коштуватиме 630 гривень.
Мені здається, це ідеальний подарунок для будь-кого, адже гарячі напої нам потрібні. Зима, осінь, весна, там поки не потепліє. Ми можемо туди наливати чай, каву, глінтвейн, хто що любить. Така кружечка коштуватиме десь 630 гривень. Інвентар для спорту коштуватиме десь 650 гривень. Ну і круту канцелярію також можна подарувати десь на 660 гривень. Ну і наступна категорія 700-800. Перший тут це набір для догляду за волоссям. Він коштуватиме приблизно 705 гривень. Це якийсь там бальзам, шампунь, кондиціонер. Наступне таке дуже цікаве – книга заклять. Чесно кажучи, я б хотіла отримати таку книжечку собі на подарунок. Така книга коштуватиме десь 720 гривень, а піжама десь 740. Остання ідея в цій категорії для справжніх чайманів – набір чаїв різних смаків. Такий набір коштуватиме десь 755 гривень. І я б справді хотіла отримати собі такий набір, бо я реально чайман. Просто подивіться на своїх знайомих. Можливо, ви помітите, що вони дуже багато п'ють чаю, або вони самі вам казали, що вони чаймани, і з таким подарунком ви точно не помилитеся. Наступна категорія, як ви вже могли здогадатися, 800-900 гривень. І перша в цій категорії це спортивний одяг, який коштуватиме десь 805 гривень. Це може бути класний костюмчик з легінсів та топу, або легінсів та футболки, або шорт та футболки. Варіацій може бути багато. Ну і що ви думаєте? Наступне буде щось теж такої ціни? <laughs> Ні. В цій категорії всього одна ідея, і ми з вами переходимо до категорії 900-1000 гривень. І перше тут це масажер, який коштуватиме десь 915 гривень. Це може бути як масажер для голови, так і для ніг. Наступне це сонцезахисні окуляри, які будуть приблизно теж такої ціни, хоча, звичайно, можна знайти і дорожче, дорожче, дорожче. Наступна ідея – це косметичка, яка коштуватиме десь 995 гривень. Мені здається, це ідеальна ідея для будь-якої дівчини, жінки, адже косметики не буває багато, її треба кудись складати, або косметички рвуться, замки на них ламаються, нова ніколи не завадить. Наступна ідея – 1000-2000. І перше тут це сертифікат на масаж, який буде, десь 1000 гривень. Мені здається, це просто, просто прекрасний подарунок. Наступна ідея – це сертифікат в улюблений магазин. Це може бути як книжковий магазин, так і магазин одягу або косметики. Наступна ідея – це вручну спечений торт. І він вам обійдеться десь в 1000 гривень. Наступна ідея – це чохол для телефону, і якщо ви будете брати якісний, то він буде коштувати десь 1025 гривень. Наступна ідея – це бокс з сайту Кашалот. Такий бокс коштуватиме десь 1180 гривень. Хоча детальніше ви, звичайно, можете подивитися про ці бокси, де я прям розказувала їх вміст в ось цьому відео. Наступна ідея – це сумка, яка коштуватиме десь 1200 гривень. Наступне – це намисто, яке приблизно матиме ціну 1275 гривень. Наступна ідея – це камера моментального друку. Мені здається, це просто такий прекрасніший подарунок, адже хто не любить фізичні фотографії.
Вона коштуватиме десь 1370 гривень. Наступна ідея – це спортивна сумка, яка коштуватиме десь 1395 гривень. Це дуже зручно як ходити з нею в спортзал, так і їздити в поїздки. Наступна ідея – це взуття, яке коштуватиме від 1500 гривень. Наступна ідея – це сережки, які коштуватимуть десь 1715 гривень. Наступна ідея – це чарм Пандора, яка коштуватиме десь 1880 гривень. Ну і наступна категорія – це від 2000 до 3000 гривень. І перша ідея тут – це білет на концерт улюбленого співака або гурту, який коштуватиме десь 2000 гривень. І це будуть просто незабутні емоції. Наступна ідея – це торт, вже куплений, який буде мати ціну десь 2000 гривень. Звичайно, це буде залежати від його ваги та декору, але це середня ціна. Декоративна подушка коштуватиме десь 2000 гривень, якщо вона така прям буде велика, гарна. Дзеркало з підсвіткою потрібне будь-якій людині, як чоловікові, так і жінці, і воно коштуватиме десь 2065 гривень. Наступне – це бездротові навушники, вони коштуватимуть десь 2075 гривень. Наступна ідея – це електрична зубна щітка, яка коштуватиме 2090 гривень. Набір для манікюру коштуватиме десь 2155 гривень. Це прекрасний подарунок для жінки, яка любить робити манікюр, але вважає це дорогим задоволенням. Наступна ідея для любителів Лего, воно коштуватиме десь 2235 гривень. Наступна ідея – це рюкзак. З ним можна як ходити на роботу, в університет, в школу, так і їздити в поїздки. Рюкзачок коштуватиме десь 2515 гривень, і це завжди буде потрібним. Наступна ідея для людини, яка хоче навчитися грати на гітарі, і гітара коштуватиме десь 2640 гривень. Наступна ідея – це сертифікат Бодо. Хто не знав, хоча, мені здається, всі знають, але це такий сервіс, який може влаштувати вам <laughs> незабутні враження. По-іншому просто пояснити не можу. Сертифікати там бувають різні, і ціни у них дуже-дуже різні, але середня ціна – це 2870 гривень. Валіза коштуватиме десь 2925 гривень. Такий подарунок буде ідеальним для людини, яка багато подорожує. Ну і остання ідея з цієї категорії – це браслетик Пандора, який коштуватиме десь 2950 гривень. Наступна категорія – це 3000-4000 гривень. Тут всього 4 ідеї, і перша з них – це елемент одягу з мерчем улюбленого фільму, мультфільму або серіалу. І таке задоволення буде коштувати до 3000 гривень. Наступна ідея – це кільце, яке коштуватиме десь 3190 гривень. Також ви можете подарувати сертифікат на фотосесію. Сертифікати бувають різні, дивлячись на стиль фотосесії, скільки людей буде зніматися, але середня ціна – це 3190 гривень. Ну і остання ідея з цієї категорії – це електронна книга, яка коштуватиме десь 3405 гривень. І ви могли подумати, що наступна категорія – це 4000-5 тисяч, але ні. Наступна категорія – це 7 тисяч-8 тисяч гривень. І в ній всього одна ідея, і це JBL-колонка, яка буде коштувати десь 7090 гривень. Хоча, звичайно, ми всі знаємо, що JBL-колонки бувають від 1000 і там, напевно, до 30 Дивлячись на те, яка вона по розміру, який у неї звук. Наступна категорія – це 8 тисяч-9 тисяч гривень. І тут також всього одна ідея, і це AirPods. Це просто ідеальний подарунок. Я не знаю, як можна жити без AirPods. Вони просто прекрасні, ідеальні і взагалі. AirPods коштуватимуть десь 8425 гривень. Ну і остання категорія з такими найдорожчими подаруночками – це категорія 10 тисяч плюс. І перша в цій категорії – це робот-пилосмок. Він коштуватиме десь 10 955 гривень. Це ідеальний подарунок для людини, яка не встигає прибратися вдома, і їй потрібен такий міні-помічник. Наступна ідея – це Apple Watch. Це дуже крута штука і, звичайно, дорога, вона коштуватиме десь 14 340 гривень. Наступна ідея – це така мрія майже кожної дівчини та жінки – це Dyson. І Dyson коштуватиме десь 15 200 гривень. Наступна ідея для ігроманів PS5. Yes. І він коштуватиме десь 23 860 гривень. Ну і далі ми з вами пройдемося по продукції Apple. Перше – це iPad. Середня ціна iPad 25 875 гривень. Наступний, ви вже могли здогадатися, що це буде iPhone. І середня ціна iPhone – це 36 200 гривень. Передостання ідея в цьому відео – це MacBook. MacBook коштуватиме десь 39 970 гривень. Ну і остання ідея в цій підбірці – це iMac, і він приблизно коштуватиме 54 570 гривень. На цьому закінчується це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли щось, що подаруєте людині, у якої скоро день народження, або, можливо, ви візьмете цю ідею і не на день народження. Обов'язково пишіть в коментарях, що б ви собі хотіли отримати подарунок і що ви придбаєте комусь на день народження. На цьому це відео закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі є ще інші відео з 100 ідеями. Пока-пока!